На відміну від «Грому в тропіках», який начебто і вважається скандальним кіно, але при цьому такий статус виглядає дещо роздутим, фільм Саші Барона Коена «Борат» 2006 року дійсно зумів образити людей. Та й не просто якусь групку, а цілу країну. Немало людей вважають цю сатиричну комедію звичайним висміюванням конкретного народу, зі значною долею расизму та вмістом чорних і недоречних жартів. Проте цікаво, що критикам цей фільм дуже сподобався. І сподобався навіть більше, ніж звичайним глядачам. Тож зараз мова піде про того самого Бората.
My name is Борат. I like you. I like sex. It's nice.
Фільм знятий у жанрі мокюментарі. У центрі історії цей самий Борат Сагдієв, який за національністю є казахом, а за професією журналістом. Спочатку нам показують життя народу, але роблять це в максимально спотвореному вигляді. А сам Борат розповідає про усі нюанси його оточення, вдаючись до дуже дивних деталей.
She is my sister. She is number 4 prostitute in all of Kazakhstan.
Унікальним є те, що майже усі люди, яких ми бачимо у сценах, навіть не знали, що сюди приїхали знімати Бората.
Is my mother. She oldest woman in the whole of Kusek. She is a 43.
А на початку нам демонструють навіть не Казахстан, а румунське село. Тож уявіть собі, що усі ті сцени та реакції людей були природніми, а самі люди думали, що це зйомка документального кіно про труднощі їх села. А зважаючи на незнання англійської мови, населення навіть не розуміло реплік Бората. Дізнавшись, що їх просто використали в цілях створення чорної комедії, вони подали до суду, але користі з цього не було. Є інформація, що хтось за це отримав гроші. Але скільки та чи взагалі це правда, ми не знаємо. Перші репліки Бората одразу ж свідчать про якийсь неймовірно низький моральний рівень. А все зводиться до сексу, гвалтівників, повій, абортів та інших подібних речей.
Oliva Mukhtar Sakanov, a town mechanic and a abortionist.
Ну і не забуває Сагдієв показати дитячий садок, де головною іграшкою є справжня зброя. Тож ми вже маємо ціле село та більше тисячі людей, які щиро ненавидять Сашу Барона Коена. Далі за сюжетом Міністерство інформації відправляє Бората у відрядження в Америку. Тепер усі його риси дикунства видніються ще краще, адже спостерігаємо ми за людиною всередині цивілізації, яка не знає, що таке цивілізація. З ним у парі їде продюсер Азамат Багатов, і цей тандем нас ще не раз повеселить, як, наприклад, їх знаменита бійка голяком. Ну а далі нас знову супроводжуватимуть звичайні люди, а не актори. А майже всі дії від Бората по відношенню до людей навколо, як от його перша поїздка в метро, були неочікуваними для інших та ставили їх в незручне становище.
Careful, he bites. Hey man, what are you doing? Okay, relax.
Така поведінка вигаданого персонажа спричинила безліч дзвінків до поліції, та й загалом невдоволень людей. Більше того, та сама промова та виконання гімну від Бората на Родео ледь не спричинила бунт.
The home of the gays.
Пізніше, коли він їхатиме у фургончику разом зі справжнім ведмедем, в котрий раз доведе нам дикість та безмежність цього кіно. Когось вони без конкретики попереджали, що тут щось знімають, а деяким навіть не пояснювали, що відбувається. Тому зйомки цього кіно дійсно стало справжньою авантюрою. У фільмі було лише 5 справжніх акторів, включаючи самого Коена, Памелу Андерсон та Кена Давітяна, який зіграв Азамата. Головним інструментом у створенні чорної сатиричної комедії виступає сам Борат. Борат, який, крім того, що є диким, дурним та дивним, є ще й сексистом і расистом. Його поведінка та грубий гумор тримається на цих китах, а вони у свою чергу напряму пов'язані між собою. Адже якби Борат був цивілізованою людиною, логічно, що він би і не мав такого різного ставлення до інших людей, статей та національностей.
What is the best gun to defend from a Jew?
Тож комедія будується через дві головні складові. Перша – це Казахстан та максимально викривлене його зображення. Друга – це навмисний расизм, сексизм, гомофобія, неполіткоректність та інші неприйнятні речі. Ну а комбо цих рис подарувало нам Бората, і саме він став основним об'єктом образливої для багатьох комедії.
Car driving to a group of gypsy. Will there be any damage to the car?
Тут мова заходить про сатиру, яка може здаватися дуже неочевидною, або ж навіть штучно створеною з метою виправдання цієї наглої комедії. Тож тут варто розглядати з різних сторін. І в першу чергу треба звернутися до сторони, яку Борат образив найбільше. Зараз, шукаючи думки казахів на рахунок цього фільму, я не знаходжу однієї спільної істини. З моменту виходу фільму їх думки варіювались від тотальної ненависті до вдячності. Звісно, що людям не надто подобається таке зображення їх народу, навіть жартома, а особливо в такій формі. Після цього фільму у багатьох людей Казахстан асоціюється саме з Боратом, а самі казахи розповідають образливі історії з їх життя. Коли люди дізнаються, звідки вони, то це стає приводом для жартів та згадок недоумка Бората. Та що ж тут казати, коли у Кувейті на чемпіонаті зі стрільби гімн Казахстану переплутали з вигаданим гімном з цього ж фільму.
Kazakhstan is #1 exporter of potassium.
Тож прем'єра Бората була заборонена в цій країні, а люди навіть поховали його в прямому сенсі. Якщо подивитися на карту, то можна побачити, що Казахстан – це величезна країна в Азії, яку логічно було б знати. Саме тому її і обрав Саша Барон Коен. Через це фільм і називають сатирою, адже він висміює тих американців, які не знають країн, елементарної географії та й взагалі не розуміють іноземців. Фільм, у центрі якого начебто й казах, але насправді він розповідає нам про американців, яких викриває Борат.
I have no friends. I am alone in this country. Nobody like me.
Але водночас це дуже хитрий хід від Коена, тому що через статус Казахстана як маловідомої країни легко уникнути якогось глобального бойкоту. А от якби на місці Казахстану була інша країна з впливовішим геополітичним становищем і таким же негативним ставленням до фільму, то ймовірно, що він мав би дуже багато проблем.
Where shall I put this? Where shall I put this?
У випадку з Казахстаном вийшло так, що хоч і не навмисно, але все ж таки Саша Барон Коен створив загальний стереотипний образ казаха, при тому, що зробив 100% фальшивку Казахстану, нереальну копію, яка не має взагалі нічого спільного з цією країною. А от ті американці, яких він висміював, тим більше могли і не зрозуміти, на що була спрямована ця комедія, і сприймають такий вигляд казахського народу як належне.
She make it from a milk from her teeth.
Тож чи можна сказати, що ця сатира завжди працює? Я так не думаю. І через те, що вона працює для меншості, в американців склалося хибне враження щодо казахів, які в підсумку певною мірою постраждали від фільму. Тож погодьтеся, якби на місці Казахстану була інша країна, то її людям це так само не надто б сподобалося. Тому що як там не крутили б різні назви комічних засобів, фільм у першу чергу виглядатиме як насмішка над конкретною нацією та зачепить відчутний відсоток населення. А ця сатира не є надто очевидною. І дійсно, без коментарів самого Саші Барона Коена та якогось аналізу фільму, сприйняти його як щось невинне було б важкувато. Шукаючи відгуки казахів на Бората, я набагато частіше знаходжу їх відгуки, де вони говорять, що вважають комедію грубою та образливою для їх народу, не дивлячись на те, що вони розуміють цю сатиру. Проте також є місце і протилежним думкам, адже як би там не зображували Казахстан у цьому фільмі, це все одно стало потужною рекламою країни, а після виходу фільму кількість туристів збільшилася в 5 разів. Пізніше управління туризму країни вирішило, що Борат – це ідеальний маркетинговий інструмент, і випустило низку коротких рекламних роликів, що показують краєвиди та культуру країни. Люди у відео кажуть відому фразу Бората «Very nice».
Very nice.
Ну а для тих людей, які вміють сприймати такий специфічний гумор, це залишається смішною комедією із сенсом, де Казахстан настільки не Казахстан, що було б дивно ображатися.
What should I say if I need to go to the shithole? To the place to make the shit.
The bathroom.
Як я вже казав, Борат, крім того, що далекий від поняття цивілізації, є ще й далеким від елементарних моральних норм та політкоректності. Це відкритий чувак, який не соромиться ні своїх манер поведінки, ні якихось не надто правильних чи непідходящих для ситуації висловів.
This my friend Lunel.
Hi, Linnea.
She is a prostitute.
Усі знають про нескінченну кількість антисемітських фраз.
Kazakhstan, a glorious country. It have a problem too. Economic, social, and Jew.
І найголовнішою причиною, чому Саша Барон Коен може це робити, він і сам є євреєм. Ще один іронічний прикол у тому, що у фільмі він говорить на івриті та робить це вільно, але чіпляє Борат і інші національності та віри.
And you probably aren't a Muslim. Maybe that's not your religion.
No, I am a Kazakh.
But yeah, but.
I follow the hawk.
Чим в першу чергу висміює расизм та загалом ненависть до інших націй та вірувань. Ще одна тема, яка з самого початку Бората і аж до кінця наступної частини підіймається у фільмі, це сексизм.
Do you think a woman should be educated?
Definitely.
But is it not a problem that a woman have a smaller brain than a man?
Проте ця мізогінія з часом перетворюється на фемінізм, чим Коен чітко дає зрозуміти, на що націлене його кіно. Розповідаючи про геолокацію Казахстану, Борат чіпляє Узбекистан.
It located between Tajikistan, Kyrgyzstan, and assholes, Uzbekistan.
А потім робить це ще раз в Америці,
Wa Uzbekistan! Fuck you, motherfuckers!
чим підкреслює протистояння двох країн. І як кажуть самі казахи, у цьому є доля правди. Стосовно цих тем, Коен, на мою думку, зумів зберегти межу сатири та чорного гумору.
It is 3 in the morning. I am in a nest of Jews.
Саша Барон Коен отримав «Золотий глобус» за роль у фільмі. І варто сказати, що саме цей образ став одним із ключових факторів феномена Бората. Коен, в свою чергу, виклався на 200%. Щоб створити культового персонажа, йому довелося не знімати свій костюм під час зйомок. Крім цього, він ніколи не виходить зі свого героя. Тож, на перший погляд, дурна роль потребувала неймовірних зусиль та навіть небезпеки. Адже в другій частині Коен виходив на сцену у бронежилеті, тому що мав шанси отримати кулю через мітинг Трампа, який він відвідав у фільмі. Дещо озброєний натовп швидко зрозумів, що Саша знущається над ними, тож йому довелося звідти бігти. Та й загалом я вже згадував про багаточисленні скарги в його бік, адже та поведінка дійсно могла призвести до неочікуваних подій. Саша Барон Коен створив просто феноменальний комедійний образ, який точно заслуговує бути культовим.
This suit is black.
I'm not quite.
Not.
Відверто кажучи, я люблю Бората, а сміх над забороненим – це унікальна емоція, яка лише підвищує насолоду від перегляду фільму.